Типовий випадок – телефонний дзвінок літній жінці. Чоловічий голос, схожий на голос її сина, каже: «Я потрапив в дорожньо-транспортну пригоду, для вирішення питання потрібні гроші, за ними прийде людина». Жінка передає посереднику декілька тисяч гривень або доларів. І лише потім дзвонить сину, який про ДТП ні сном, ні духом. Люди заради своїх рідних готові віддати останнє. І шахраї цим користуються. Причому останнім часом все активніше. Поліція вкотре звертається до громадян з проханням не вірити сумнівним повідомленням, а в разі чого звертатися до правоохоронців.
Хтось телефонує, що родича затримала поліція, він скоїв злочин або потрапив у лікарню. Терміново вимагають грошей для вирішення того чи іншого питання. Знайте, що це шахраї. Не піддавайтеся на обман, а телефонуйте в такому разі до поліції.
В таких випадках відкривається кримінальне провадження за статтею 190 Кримінального кодексу України «Шахрайство». Але злодія для притягнення до відповідальності треба ще знайти, а потім довести його вину. Тому поліція закликає людей бути пильними і не піддаватися на хитрощі шахраїв.